Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні у мене нові відчуття. Сьогодні ми в перший раз із моїм онучком Філипом виїхали на велопроїзд. Він їхав своїм велосипедом, я їхала своїм велосипедом. І ми здолали вже певний шлях. Зараз він там катається на гойдалці, і в мене є декілька хвилин, щоб поділитися з вами емоціями, поділитися Словом Господнім. Ми, знаєте, хочу задати запитання. Коли ми стаємо дітьми Божими, коли каємося чи від народження? І таке, знаєте, питання дуже цікаве. Коли Господь думає, що ми стали Його дітьми? Коли ми і народжуємося згори, чи коли ми народжуємося взагалі, приходимо у цей світ? Слово Господнє каже, що зародок наш бачили його очі. Так чи не так? Тож, кожна людина, яка, яка має уже серцебиття, навіть у череві матери, материнській, Господь уже бачить його, уже сподівається на те, що дитина народиться. І Господь дбає про те, щоб ця душа була народжена. Чи всі народжуються? На превеликий жаль, не всі. Це вибір матерів, які мають дитину у череві. Але коли народжується дитина, то Господні очі уже на них. І Господь дбає, хоче, щоб ми всі звернулися до Нього. І ми всі пізнали Його як батька. Господь дуже-дуже хоче цього. Коли ми ще ходимо своїми дорогами, то Господь, як люблячий батько, Він все рівно піклується і, по, і в наше життя, і в наше життя посилає людей, які будуть говорити про нього, про його любов. Для чого? Для того, щоб ми пізнали істину і стали духовними Божими дітьми. Алілуя! Слава Богу! Господь хоче, щоб усі люди спаслись. Господь цього прагне, Господь цього хоче. Тому, як тільки людина приходить у світ, Господні очі вже на ньому. І Господь уже хоче, щоб ця дитина, щоб ця людина була спасена. Коли ми каємося у своїх гріхах, ми приходимо додому. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу!
Будучи вдень із онуком, мені більше не вдалося записати відео, хоча інколи на деякий час я ще намагалася, але він такий рухливий хлопчик, тому ввечері, маючи цей час, я вирішила закінчити думку, і я знову на цьому місці, де вчора була. Правда, перед цим я декілька трохи проїхала і навіть поїхала в інше місце, і щоб повернутися сюди, навіть скористувалася навігатором. Тому що, думаю, так, знову дорога якась не та, а вже вечір. І щоб ви розуміли, зараз уже, чесно кажучи, зараз двадцять один п'ятнадцять, тобто п'ятнадцять хвилин десятої. І ось таке сіре небо. Якби воно було не сіре, то було б ще видно, видно, видно. Їдучи сюди, скористувавшись навігатором, навігатор всю дорогу мені вказував напрямок, коли повернути направо, коли повернути наліво. Я недалеко від'їхала, мені потрібно сюди було їхати п'ять хвилин. Просто на іншу дорогу з'їхала і трішечки, знаєте, розгубилася. Слава Богу, що є навігатор і можна ним користуватися. Але потім, знаючи дорогу і знаючи, що мені потрібно саме на це місце, а не додому, я їхала, а навігатор мені постійно казав: поверніть направо, поверніть направо, зупиніться, розворот. Він казав мені, він не покидав мене, він мені казав, що я їду не в правильному русі, не в правильному напрямку, бо, бо тому що будинок мій за отими будинками, які ви бачите, потрібно було повернути направо, а я повернула наліво. Алілуя, слава Богу! Є така у нас можливість користуватися навігатором. То якщо отой навігатор дбає про те, щоб ми доїхали правильно до нашого будинку, то наскільки Господь? Наскільки Господь? Сьогодні, рухаючись із своїм онуком, спочатку він їхав попереду. Він їхав попереду, тому що він знав дорогу. Я йому сказала спочатку шлях, по якому ми будемо рухатись, і знаючи цей шлях, він йому був знайомий, він з впевненістю, незважаючи на те, що йому буде, ну, скоро шість років, він їхав, а я їхала позаду. Мені було так безпечніше. Я бачила його, я бачила його рух і помаленько рухалася за ним, даючи йому можливість їхати попереду. Мені так було краще, розумієте?
Ми порівнюємо Ісуса Христа із пастором і правильно робимо. І ми кажемо, ми знаємо, ми читаємо, що Ісус повинен іти попереду, як пастор, а вівці йдуть за ним. Це добре, це правильно. Але бувають такі моменти, коли нашого життя, особливо коли ми ще отакі малюки, то, то знаєте, отак, як оті люблячі батьки, дитина йде попереду, щоб я тебе бачила, щоб я тебе бачив, а я буду їхати ззаду. Так Ісус, Він вказав нам дорогу життя. Він сказав, ось є Слово Боже, от є церква, от є пастор, от є брати і сестри, які вказують тобі, як іти. А далі, а далі ти повинен рухатись. Ісус буде спостерігати за тобою, як люблячий батько, але ти ж рухайся вперед. Ти рухайся вперед по тій доріжці, яку ти вже знаєш. Алілуя, слава Богу! А потім, а потім була вже незнайома дорога. І мій онучок не знав, як їхати. І от по тій дорозі вже поїхала попереду я, а він їхав за мною. Я їхала попереду і, знаєте, я не оберталася. Я їхала помаленько, і я відчувала, я чула, як рухається його велосипед. І мені було достатньо. Я знала, що він їде і дивиться на мене, і все у нас буде гаразд. І ми доїхали до, спочатку до першої зупинки, а потім, як я почала записувати ролик, це вже була в нас друга зупинка. І наша подорож закінчилася добре. Ми ще наїздилися, награлися, все було класно. Але у цій подорожі, до речі, вона в нас була, і ще раз скажу, перший раз, що я разом із ним виїхала на велосипеді. В цьому році Господь так мені дає багато перший раз. Перший раз я їду сам, їжджу сама на велосипеді. Перший раз е, я тут е, їжджу іншими якимись дорогами. Перший раз я з, з онучком поїхала на велосипеді. Перший раз я побачила свою онучку шосту у цій родині, п'яту, перший раз. І таких перших разів у нас ще буде багато, багато, прибагато. І буде все добре, навіть якщо якесь зло, Бог все рівно перетворив в добро. Коли? Коли ми у своєму серці будемо довіряти Йому, коли ми будемо розуміти, що Він наш люблячий батько.
Коли я прийшла до церкви, я не пам'ятаю, що був за проповідник. Чесно, не пам'ятаю. Знаю, що це був гість в нашій церкві. Це ще був перший рік, а можливо і перший місяць мого ходіння за Господом. І от приїхав до нас гість, і після своєї проповіді він сказав, що він розповідав, він проповідував, що Господь – це люблячий батько. І потім, після своєї проповіді, він сказав: я знаю, що багатьох у вас це травма, і ви не можете Господа сприйняти як люблячого батька, тому що у вас в житті не було того люблячого батька. У вас не було зразка, який би ви сказали: о, да, у мене батько такий люблячий, тому Господь люблячий батько, для мене це легко уявити. І таких сестер було чимало у залі, які не зазнали, не пізнали, не відчули отієї батьківської любові. І тоді той пастир запропонував, кому дуже потрібно, хто хоче відчути оцю батьківську любов, я вам раджу, виходьте на сцену і е, дайте мені змогу вас обійняти. І коли я буду вас обнімати, то хай оці обійми у вас будуть як прояв батьківської любові з неба. І я була одна із тих, яка пішла в ці обійми. І знаєте, це було справді, справді чудо. Коли отой брат обіймав кожну з нас, ми, по-перше, ревіли, але це були сльози радості, це були сльози очищення, це були сльози прощення, це були сльози відчуття неба і батьківської любові. Я так вдячна Господу, що мій життєвий шлях, незважаючи на всі його труднощі, переживання, повороти, перевороти, воно завжди було, воно завжди супроводжувалось отим відчуттям. А Господь любить мене. А Господь любить мене. Такою, як є, з вадами, з якимись недоліками, а Господь любить мене. Не завжди задоволеною, інколи ропчу, інколи там щось не розумію, інколи хочу стукнути отою ногою, топнути ногою, але Господь любить мене. Да, Він е, змінює мій характер. Да, Він виправляє мої шляхи. Да, Він змащує мої рани, коли я падаю, коли я йду не туди, куди треба. Але Він ніколи не зрікається мене. Але Він ніколи не зрічеться мене. В Слові Господньому каже, навіть якщо мати або батько забуде, я ніколи не забуду тебе. Алілуя, слава Богу, йому повіки слава.
Наш Господь є великий і дивний Господь. Наш Господь є сильний, славний, всемогутній. Наш Господь є творець неба і землі, і це да, і амінь. І дуже добре, коли у нас є в душі отой страх Господній, тому що це начало мудрості, це початок мудрості, і це дуже добре, коли ми величаємо Його і в наших серцях оце підхоплення, оця велич, оцей подив, алілуя, слава Богу. Але дуже-дуже добре, коли в наших серцях є також місце для люблячого батька. Для батька, який хоче посидіти з тобою в тиші, для батька, який хоче з тобою поїхати на велосипеді, для батька, який хоче тебе обійняти, і отам, коли ти плачеш у свою подушку, він хоче посидіти поруч з тобою і сказати: не плач, я утру твої сльози, не плач, дай мені утішити тебе, прийди до мене, такий, який ти є, такий, яка ти є, і я допоможу тобі здолати ці недолі. В ім'я Ісуса Христа заклинаю, закликаю кожного з вас. Прийдіть до Нього, прийдіть, дайте Йому можливість проявитися у вашому житті як люблячого батька. І якщо хтось іще не відчував оцієї батьківської любові, ви можете сьогодні помолитися і сказати: Авва, Отче, Небесний Батьку, я знаю, що ти є, я знаю на пам'ять молитву «Отче наш», і я говорю її кожного дня, а можливо раз в тиждень, але я вимовляю цю молитву, з вірою вимовляю. Я кажу «Отче наш», але можна «Отче мій». Чому ж «Отче наш»? Хай буде мій, хай буде мій. Адже ми спасаємося через віру, кожний через віру. Коли Ісус розповідав, коли Ісус говорив цю молитву, то перед цим учні, їх багато прийшло, і вони питали: Господи, навчи нас молитися. Тому Він і казав «Отче наш», тому що вони питали, просили нас, тому «Отче наш». Коли ми наодинці, ми можемо сказати: «Отче мій, Отче мій, Отче мій, допоможи мені, проявись в моєму житті, як люблячий батько. Допоможи мені полюбити тебе, як отця, і допоможи мені довіритись тобі, як любляче дитя, в ім'я Ісуса Христа.
Можливо, для вас Господь, да, Він Господь, Він творець неба і землі, Він цар царів, Він Бог богів. Це добре, це добре. Але як добре, коли Він іще для вас люблячий батько. Тоді, які б не були негаразди, а ви встанете і підете, а ви будете довіряти, а ви будете знати, а тато вдома, а він допоможе мені дійти до тієї небесної обителі. Він допоможе мені вернутися додому. З будь-яких обставин мого життя він не зрічеться, він обіцяв, що ніхто і ніщо не зможе мене вихопити із його люблячих рук, а його обіцянки завжди да і завжди амінь. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Після ролика із цим е, колоссям і з цими волошками одна сестричка написала: Олю, ти точно в Німеччині? Так, я точно в Німеччині. І в Німеччині також є волошки, і не тільки сині. Я також бачила іще фіолетові, але вони рідкість, але є. Тихо, спокій, і так хочеться, щоб сьогоднішня ніч там, в Україні, також була тиха і спокійна. Тиха і спокійна. Будемо про це молитися, будемо в це вірити, адже віра – це те, що ми ще не бачимо, але воно точно здійсниться. І хай буде кожному з нас по нашій вірі в ім'я Ісуса Христа. Господніх вам щирих благословінь. Амінь, амінь, амінь. Ролик записала сьогодні, а відправлю його завтра, тому що в Україні уже ніч. Тож, всім добраніч, добраніч, добраніч. А завтра, коли будете слухати, це буде доброго ранку. І знову, і знову буду казати вам мир вам, мир вам, мир вам. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.